Доброго дня, мене звати Валентина, і сьогодні я хочу подякувати Андрію Марисюку і його команді за роботу, яка зроблена. Я до них звернулася по допомогу, мені потрібна була віза. Ми з'єдналися з ними по Вайберу. Мені дала моя знайома е, їхній номер телефона. Ми з'єдналися без ніяких проблем, без ніяких перешкод. Е, дівчата відповіли мені за десять хвилин. І далі ми зразу почали працювати. Е, я розпиталася все, що мене цікавило. Дівчата відповіли дуже коректно, дуже ввічливо. І це на протязі всього, е, всієї роботи, яку ми проводили разом. Дівчата мене не залишали ні разу. Скільки раз я писала, стільки раз мені відповідали, без ніяких я вибачалася. Дівчата казали, де вибачайтеся, це наша робота. І насправді це я рекомендую цю фірму. Хто ще не впевнений на сто відсотків, я гарантую, що сто відсотків ця команда працює і доводить вас до кінця. Мені вислали, прислали папку з документами, з візою, з пакетом е- польським на сімкою на телефон. І ще мене дуже е- вразило шоколадка від Андрія Марисюка. Я дуже вдячна вам. Це солодкий такий сюрприз, несподіваний був. І так я вам бажаю всім крепкого здоров'я, миру і добра.